Вітаю, панове! Я продовжую експлуатувати свій електромобіль Renault ZOE. Маю сьогодні невеличку подорож до свого друга дядька Василя в село Підгірці. Це в нас в Золочівській громаді. Дуже мальовнича там природа. Дядько Василь похвалився, що він побудував будиночок з бджолами. Їду подивитися. Я хочу вам розказати про свої враження від експлуатації цієї машинки, цього електромобіля. Я вже без малого проїхав майже 11 тисяч кілометрів від вересня, і мені є що сказати про цю машину. Величезним плюсом все-таки цього автомобіля можна назвати батарею. Це батарея. Батарея тут надзвичайно живуча, надзвичайно добре тримає ємність. Машині йде 11 рік, як ви розумієте, вона 13-го року. Тут стоїть рідна батарея, тут стоїть ще стара прошивка не оновлена. Бо кажуть, якщо поставити новішу прошивку, то і сох може збільшитися. Але тут і при старій прошивці зараз сох показує 84%. І я впевнений, що зараз з настанням тепла він буде рости. Мені цієї ємності батареї хватає зараз спокійно на 140 км їзди в змішаному циклі, не економлячи, ну так, нормально їздячи. Але таке цікаве спостереження. Буквально вчора так зранку склалися обставини, що я не встигав і мені потрібно було поспішати. І я певну ділянку шляху їхав просто на максимумі 140. Ну, там не дозволено було, не можна порушувати, звісно, але тим не менше. І потім я вирішив все-таки вже цілий день їздити таким чином. Ну, тобто не 140, але мається на увазі з різкими стартами, тобто максимально прискорюватися, нічого не економити і подивитися, яка буде витрата. І я був приємно вражений, тому що на кінець дня з такими жорсткими прискореннями, ну реально, я дуже багато їздив. Ще вчора давав знайомому покататися, також він собі попробував, як воно класно їдеться. І на кінець дня в мене вийшло пробіг 93 кілометри і ще прогнозувало 25. Тобто досить і досить непогано. Мені було досить приємно. Щодо батареї, щодо заряджання, головне, щоб батарею не перегріти. Це, я думаю, всім же електромобілістам відомо.
А щоб її не перегріти, я вам, можливо, не всі знають, якщо ви користуєтеся в теплу пору року, от зараз вже починається літо, тепло, якщо ви користуєтесь публічними громадськими зарядками, тобто швидкими, завжди заряджайте машину, вимикаючи екорежим. Тому що якщо ви будете заряджати на екорежимі, то охолодження батареї буде запускатися, по-моєму, при досягненні батареєю 39 градусів, майже 40. А якщо екорежим вимкнений, то охолодження батареї буде запускатися швидше. Ну, не знаю, там приблизно при 25 градусах чи як. Тобто це буде ощадливіше для вашої батареї, вона не буде перегріватися. Обов'язково вимикайте екорежим при зарядці вашого електромобіля на швидких зарядках. На звичайній зарядці від домашньої розетки там струми слабенькі, вони не перегріють батарею, тому там не важливо, чи ви вимикаєте екорежим, чи не вимикаєте. Ще один величезний плюс цього автомобіля – це його порт зарядки тип 2 і можливість приймати по змінному струмі 40 кВт, 43 кВт навіть потужності. Ну, у нас нема таких зарядок, тобто є, але їх дуже мало. Мені один раз доводилось на такій заряджатися в Тернополі. Дуже прикольно, швидкість була там в районі 38 кВт, супер. От, але тим не менше, веду до чого, що, наприклад, я живу в маленькому містечку, де є 5 зарядок. З тих 5 одна не працює, а решту всі повільні, просто, ну, мається на увазі на змінному струмі. І з тих 4, що залишилося, лише одна зарядка має постійний струм. Ну, тобто там порти CCS, CHAdeMO і тому подібне. А Зойка, маючи оцей порт зарядки тип 2, на змінний струм може заряджатися фактично будь-де, нема проблем взагалі, бо тих зарядок купа є, без проблем. Я їду у Львів, Тернопіль, між обласними центрами, завжди є десь трошки можна стати, підзарядитися і так далі. По трасі використовую цей автомобіль переважно з як він? Круїз-контролем.
Ну і вже, напевно, мінус цієї машини, що все-таки вона по трасі не призначена їздити швидко. Її оптимальна швидкість це таки 80. Ну, це не означає, що вона не може швидше, вона може їхати дуже швидко, але вона тоді жре, як не в себе, ту електроенергію. І надовго, я думаю, може не хватити заряду батареї. Тому, подорожуючи, наприклад, до Львова, мені там, я проїхав, от на вихідних їздив у Львів, 90 кілометрів складала до мого пункту призначення відстань. Я їхав всю дорогу на круїзі, 80. Я проїхав тих 90 кілометрів, і в мене ще запас малювало 140, ой, 45 кілометрів. То я це також вважаю, це досить нормально. Потім їхали назад додому, заїхали біля одного торгового центру на зарядку, поки трошки погуляли по магазинах, машинка підзарядилась і спокійно собі заїхали додому. Тобто тут взагалі нема проблем. Тобто, це відповідь для тих, хто там ганяється за великими батареями, що якихось там фобія, бояться десь не доїхати. Я за цих 11 тисяч експлуатації ще не було жодного випадку, щоб я не доїхав, та доїжджав вже на нулях, можна сказати, на прочерках, було таке один чи два рази. А так взагалі проблем немає. Так, ще який може, для когось це плюс, для більшості це плюс, а для мене все-таки це мінус. Це сидіння. Ті сидіння зручні, питань нема, вони досить такі анатомічні, подобаються. Оце, вони такі, як якісь з майбутнього. Але і в переважній більшості подобаються, особливо там жінкам, висока посадка. Але мені така оця кросоверна посадка, це все-таки не моє. Мабуть, дається ознаки багаторічна експлуатація BMW, де я привик провалюватися в ці сидіння. Для мене це зручно. Тому в ZOE я все-таки себе почуваю. Ну так, не люблю я оцієї табуреточної посадки, але це, ну, це такий мінус суб'єктивний, це просто моє. А багатьом це подобається. От, ну, що ще з мінусів? З мінусів повна відсутня шумоізоляція. Повна відсутність. Повна. В цій машині нема шумоізоляції. По місту це не відчувається, десь по трасі, там, ну, таке. От. Ну, але це є Б-клас, і тут якби Нічого не поробиш, це нормально. Зараз мало в яких машинах є шумоізоляція. До плюсів можна віднести суперову просто корозостійкість автомобіля. Автомобілю, повторюсь, вже 11 рік, жодного натяку на корозію. Ну, мені доводилося бачити автомобілі з корозією, які приїжджали з Норвегії. Я на власні очі три таких бачив автомобілі. Але мій автомобіль пригнаний з Франції. Все чистенько, сухенько. Ми як зняли захист двигуна з братом на сервісі, подивилися, а там павутиння, ну, під капотом. Тобто сухо, класно і таке. Отже, я вже приїхав в таке мальовниче місце в Підгірцях. Заїхав я до свого друга дядька Василя. Зараз я в нього тут трошки погостюю, поп'ємо чаю, поспілкуємося на тему музики, джазу, про життя і потім продовжимо нашу розмову. Ось там служба Божа йде в монастирі недалеко. Красота величезна. А це такий будиночок з бджолами дядька Василя. Каже, що бджоли можуть покусати.
Ні, не спереді будеш іти.
Спереді не йдемо.
Там, де літає
Заходимо сюди в цей будиночок. Тут у нас такий є тапчан, можна полежати. О, і чуєте, які звуки? Отут бджоли. Тим запахом можна дихати. Клас. Треба трохи полежати. О, я собі релаксую, блін. Бджоли гудуть. Кайфово. Тут можна і поспати, блін. Воно так заколисує.
Розумієш, бо то не можна лізти в землю. А колеса я розложив, ще треба десь взяти того, як його. Землі, засиплю землею і посаджу ті, як його, помідори.
Угу. Так як я в себе на дачі помідори
Відійди, Володя, відійди, бо зараз піздець тобі буде.
в великому ящику.
Ага. Володя, відійди. Бо вони на льоту вони не люблять.
О, тихо. Вже починають.
А ти, по-перше, є, як тобі сказати, приманка, тому що ти цього пахнеш. Ти ж гарно якимись духами, а вони того не переносять.
Ага, ясно.
То як ти вже по все, то ти рахуй. Зараз я ще закрию вікно.
Краса неземна. Супер. Продовжимо, друзі. Повертаюся я вже назад. Відвідав свого давнього друга, дядька Василя, трошки поспілкувались про життя туди-сюди. Побачив я його будиночок з бджолами. Попили кави. І продовжу вам розповідати про свої враження від експлуатації цього чудового автомобіля Renault ZOE. Про ходові властивості. Ну, знову ж таки, враховуючи, що це Б-клас, немає як таких нарікань. Та, звісно, це не є суперкомфортна підвіска, там позаду все-таки балка, машина має досить коротку базу. Ясно, що десь воно може бути не конче комфортне там в порівнянні з якимись дорожчими автомобілями. Але так, в цілому, при міській експлуатації чи по експлуатації по нормальних рівних дорогах взагалі ніяких проблем немає. Якщо є нерівності, то просто потрібно їх проходити акуратніше, там, з меншою швидкістю, але просто щоб там нічого не товкло, не цей. Але все рівно підвіска досить енергоємка і якби нормально. Для тої машини за ті гроші я вважаю, що досить і досить нормально. Так, по то поговорили, про шумоізоляцію поговорили. Про зручності. Клімат-контроль працює суперово, питань нема. Нарікань ніяких. Що зимою, що літом. Тобто, що гріє, що холодить. Якщо потрібно швидко нагріти салон, все, виключаємо екорежим на кілька хвилин. Салон моментально нагрівається, тому що працює тепловий насос в парі з теном і нагрівається салон швидко. Тоді включаємо для економії екорежим. В екорежимі працює тільки тепловий насос, і то не на повну потужність. Просто клімат підтримує вже температуру в салоні автомобіля. Нічого не запотіває, вікна, все досить комфортно. Можна їздити і без курточки, нормально. Літом також взагалі ніяких проблем, холодить суперово. Наявність круїз-контролю і лімітера також досить корисні є опції в цьому автомобілі. Вони, ну, з ними їздити одне задоволення. Тобто, їдучи десь між обласними центрами, по трасі чи що, включаємо собі круїз та й чиста година. По місту можна навпаки включати лімітер, наприклад, обмеження там на 60 кілометрів, і скільки ви би там не тиснули на педаль, образно кажучи, ви не будете перевищувати швидкість. От. Тобто, в цілому, цей автомобіль може, моя думка про нього не змінилася як від початку, так і зараз, вже проїхавши на ньому досить значну кількість кілометрів. За ці гроші я вважаю, що це є оптимальний електромобіль. Він, я думаю, може закрити всі, не всі, багато питань в кожного. Тобто, хто проживає в місті, хто проживає десь в передмісті, маючи ще й дома домашню, ну, маючи вдома доступ до розетки, маючи можливість заряджати вдома, це взагалі суперово. Зараз я маю можливість заряджати автомобіль по нічному тарифу в гаражі. У мене виходить в середньому в місяць витрат 350-400 гривень. Я вважаю, що це зовсім небагато. А їжджу я досить багато. Їжджу я в середньому 50-70 кілометрів на день. Дуже часто я автомобіль заряджаю раз на 2 дні. Тобто не бачу потреби його заряджати кожної ночі. А якщо заряджаю кожну ніч, і в мене залишається ще там на залишку 60-50% батареї, ставлю на зарядці менший струм 8-10 ампер, щоб не навантажувати мережу. І при менших струмах заряджається батарея, краще балансується. Ще кілька слів, друзі, хочу вам сказати про сам дизайн автомобіля. Досить він цікаво виглядає все рівно, хоча пройшло 10 років від його, так би мовити, створення. Але в нього досить цікава морда, така футуристична, оці фари.
Задня частина, ну, така, як на мене, менш цікавіша, але в цілому, якщо подивитися збоку, там чіткі форми, лінії, ну, цікавий автомобіль. Бачу, в нас в місті вже появляється їх чим раз тим більше. Багато, ну, дівчатам дуже, жінкам подобаються ці автомобілі, багато бачу за кермом. Моїй дружині дуже подобається ця машина, вона, як тільки є можливість їхати їй за кермом, то вона цю можливість завжди використовує, бо їй дуже подобається їздити на цій машині. По ремонтах що було? А за весь час, боже, навіть не пригадаю щось. Ну, тобто, щоб щось так, от машина їхала і щось поламалося, такого не було. Ага, о, недавно підшипник. Підшипник передній ступічний матучині навернувся. І причому він не загудів, а просто колесо отак бовталося. Ну, але це моя вина, бо я десь влетів в яму, коротше. Була рівна, гарна дорога, але серед дороги була одна ямка, і я її піймав. Я думаю, що це воно стало причиною, що цей підшипник вийшов з ладу. А цей підшипник замінив і, в принципі, нічого такого не було. Тому, як висновок, можу все-таки цей автомобіль рекомендувати всім, хто собі шукає автомобіль на кожний день, хто хоче економити на бензині, хто хоче. Тут навіть не справа економії, тут просто сама манера їзди, воно зовсім інакше, це інша філософія, воно, ну, електромобіль, воно, не знаю. Я думаю, що не знайдуться, не знаю я таких людей, щоб вони байдуже до того відносилися. Переважно, хто вже попробував електромобіль, то не дуже, не думаю, що з великим бажанням захоче повернутися назад до ДВЗ. Хіба що просто так складаються обставини, що інакше неможливо. Ось такі справи, ось такі мої враження. Тому підсумую ще раз, що Renault ZOE з батареєю 22 кВт цілком нормальний електромобіль для, можна сказати, для початку, для тих, хто хоче спробувати за невеликі гроші цей автомобіль, я рекомендую. А я завжди кажу, якщо щось не зайде, не сподобається, завжди можна продати.
От, і поїздивши певний період часу на цьому автомобілі, я також вирішив його зараз продати. Автомобіль продається, з ним все нормально, там можуть думати: о, чого ти так тобі подобається, ти хочеш продати. Та хочу продати, тому що я зрозумів, що електромобілю в моєму житті бути і надалі, і в мене є бажання придбати інший електромобіль. Навіть мені не принципово запас ходу, мені по запасу ходу мої потреби закриває і Зойка, але просто мені хочеться автомобіль інший, з іншим комфортом, з іншими ходовими властивостями, якостями. Ну, маю таке бажання. От. Тому, можливо, якщо когось цікавить Зойка в доброму стані, фактично за невеликі гроші, то можете звертатися, можемо поспілкуватися на цю тему. Ну, а так, бажаю вам всім здоров'я, гарного весняного настрою. Дай Бог, щоб всі москалі поздихали і ми жили в спокійній, вільній, незалежній країні. Тримайтеся.